Вечір в хату, шановні друзі. Ну що, наш сьогодні потужний смарадовий генерал Піпіт приземлився у Канаді по путі до Сполучених Штатів Америки, де він завтра буде зустрічатися з Дональдом Трампліновичем, нашим потужним батькою, та вирішувати мир в Україні, бо що наш же сам вирішити нічого не може. Но по путі він завітав до Канади,
Okay. Thanks so much. Good to see you, Mark. Thank you. Thank you so much.
Thank you very much.
Thank you very much.
Alors, merci, Monsieur le Président. Bienvenue au Canada, bienvenue à Halifax.
де зустрівся з прем'єр-міністром і сразу по прильоту отримав від нього 2,5 мільярда доларів. Отак, наш Вовчик тільки приземляється, зразу 2,5 мільярда доларів йому не кинули. Каже, що ти тут, Кенді, як тебе там звати, як прізвище? Давай бабки на базу, зараз треба Україну відбудовувати, ти що? Ну і інші, звісно, потужні заяви наш там зробив. Каже, що треба все розширювати, всього мало мені. Ми працюємо з Сполученими Штатами Америки над якоюсь там дорожньою картою по процвітанню України на. Говорить, в рамках нашої двосторонньої угоди про інвестиції на майбутнє процвітання ми плануємо реалізувати всі вопроси до 2040 году. Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки. Короче, національні цілі, повишення продвиження життя, це питання ВВП на душу населення, а також направлення до доступу к ринкам та вступу до ЄС та інші потужні питання. Коротше, будуть нью-Васюки в Україні. Все, всі інвестування, всі інвестори, BlackRock, там, White Horse, Black Rabbit, всі ринуться просто в Україну, то в Україну та будуть відбудовувати зі всіх країн, попливуть кораблі чи підуть, літачки полетять, все привезуть. Ну, коротше, буде дуже все потужно. І ще наш сказав сьогодні Смарадовий генерал Піпіт там в Канаді. Говорить, слухайте, я ото казав про 200 мільярдів, які потрібні на відбудову. Ну, до речі, вони ж заблоковані зараз у Брюсселі, російські от мільярди. Він каже, то мені мало, мало, мало. По його розрахункам, значить, для того, щоб відбудовувати Україну потужно та незламно, зараз потрібно від 700 до 800 мільярдів. Та то мало, Вовочки, Вовочки, я тобі прошу, наш потужний смарагдовий Вовчик Дефолт. Прохай вже трильйон! Що ці 800 мільярдів? Що ми зробимо на них? Трильйон давай, хоч побудуємо якісь новенькі хатки, там, я не знаю, міста, села, ну, де, і кожна країна, щоб взялася відбудовувати кожне місце, ото увесь світ, щоб відбудовував Україну. Ох, наш, який наш потужний, який наш потужний, каже, що буде фонд відновлення України створений. Ой-ой-ой, то United, як Президент, буде United відбудова. Значить, суверенна інвестиційна якась платформа буде утворена, якийсь фонд розвитку і можливості України, та фонд на фонді, і фонда поганяє. І каже, що ми плануємо, щоб всі, навіть і американсько-українські фонди були, і американсько-азіатські, і африканські. Ну, всі по всьому світі будуть фонди, всі тільки будуть займатися тим питанням, що відновлювати Україну. Увимкни України, як казав отой, пам'ятаєте, Федорович зі страусами. Зараз буде Так Вовчик дефолт казати, що увімкни Україну по новій. Ой, ой наш дає, ой наш дає, слухайте, ото він там потужності нагнав, я вам хочу сказати, у цій Канаді. Крім того, наш потужний заявив, що влада відкрито буде говорити з людьми та шукати вихід спільно. Вовочка, та не треба нас підтягувати, ти спільно шукав вихід, коли ти заварював цю кашу, а? Що то там про мінські домовленості, про турецький мир, там, і про угоди, про всі. Ти питав у нас чи що? Ні? Так і зараз сам бери на себе відповідальність, я ж знаю, що ти не хочеш просто її брати, Вовочка. Вихід він буде спільно шукати, якщо окремі рішення виключать запитання або супротив суспільства. Вовочки, Вовочки. Діалог з суспільством уже триває у нього і буде посилений. До пояснення позицій планують долучитися і американці. А, мені ще й американці будуть пояснювати зараз якусь позицію, на що ми повинні погодитись, а на що ні. У суспільстві є всі законні інструменти впливу, діалог, референдум, вибори. Ой, Вовочки, Вовочки, як ти заговорив. Щось на початку повномасштабного вторгнення ти не питав у суспільства нічого. І перед ним теж казав, що там ми шашлики у травні будемо жарити, а зараз ти заговорив про суспільство, Вовіко, хочеш все з себе спихнути, та не треба, я тебе прошу, ми довіряємо тобі повністю, давай приймай рішення, за які ти потім будеш відповідати. Завдання України зараз зафіксувати на папері гарантії безпеки, домовленості про відновлення та 20-пунктний план миру, про який, до речі, в Російській Федерації нічого не знають. Вони кажуть, у нас план миру з 28 пунктів, але той 20-пунктний план зараз наш потужний завтра буде вирішувати та погоджувати з Дональдом Трампліновичем. Ось. А Дональд Трамплінович, мабуть, буде потім погоджувати з російською стороною. Коротше, ще переговори на переговорах і переговорами поганяють. Ось і це підтверджує наш потужний. Каже, що після його розмови з Трампом завтра у Флориді американці будуть обговорювати мирний план з росіянами. І вже тоді будуть відомі подальші кроки і шаги теж, як оті копійки зараз замінюють на шаги. Так. Значить, не плутати з цим поняттям. То кроки, шаги у нього кроки. Він буде кудись крокувати, наш бігати кудись. Маю намір обговорити з Трампом план послідовних дій щодо затвердження усіх документів в рамках мирної угоди. На сьогодні Китай найбільший імпортер російських енергоресурсів, а ми знаємо, куди йдуть ці гроші. Росія витрачає їх на війну. До чого тут Китай? Що він хоче вже від Китаю, а? Ось така на сьогодні, на жаль, роль Китаю. Ой, Вовочки, Вовочки, він хоче, щоб і Китай йому вже платив. Він, до речі, каже, що європейських країн, які зараз приймають участь у перемовинах, то мало, треба розширювати коло, розширювати його, мало йому країн, все мало, все мало країн, мало грошей, все дай, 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 мало йому 200 мільярдів, каже, вже 800, мало йому країн і потужних своїх партнерів, ото коаліція охочих, Стармер, Мерц, Макарон і інших. Він каже, мало то Європейського Союзу, давай розширювати на усі континенти, щоб всі були в переговорах, приймали участь щодо України. І на підтвердження цього каже, що Україна завжди хотіла, щоб і Китай відігравав роль у этом, як його, у мирному процесі, а?
Ой, який. Вчора китайців заносив до миротворця, сьогодні він хоче, щоб Китай відігравав роль. Ой, Вовочки, Вовочки, чи він підхватив вже цю хвилю, що Дональд Трамплінович з Китаєм там щось уже мутить, крутить, і наш вже хоче залізти туди. Крім того, наш потужний сказав, що сьогодні ті з Рашки Чебурашки, а іменно Путін, показали свою реакцію щодо там легітимності. Вони казали, що наш нелегітимний. І наш то відповів потужно, каже, Путін сам нелегітимний. О, тому відповідні меседжі даватиме у мій бік, тобто в бік нашого князя Володимира VI, говорить. Неприпустимо! Ось так. За його словами, Росія вже поставила завдання організувати голосування для українців на території РФ, хто перебуває на окупованій території. Ну, це просто вакханалія, вже вибори будуть на окупованих територіях проводитися. <laughs> Про це ж Путін казав нещодавно, що ми проведемо тут вибори на окупованих територіях, і всі громадяни України, які тут знаходяться, зможуть проголосувати. Це робиться для того і стоїть так завдання, повідомив нам потужний, що там живе велика кількість людей, які мають право голосувати, щоб потім заявити, що Росія не визнає виборів в Україні. Коротше, завтра буде маленька розборка в Великому Бронці, ота там у Флориді. Хорошо, хоч не в оральному кабінеті, будуть в гольф-клубі зустрічатися в Майамі. Ну там, знаєте, як лагідно може пройти, наш буде там, може м'ячі подавати, може клюшку для гольфа, може сам зіграє, може на тому карі їздити. Ну подивимось завтра, подивимось. Хоча наш казав, що Трамплін його слухає і поважає, ну, тільки його одного у всьому світі, тільки нашого потужного. Ото. Сьогодні ж його прокачали у Канаді, європейські партнери разом з прем'єр-міністром Канади, йому там наговорили, накидали питання, що там з Трампом обговорювати. Він же каже, що після зустрічі з Трампом вони сразу йому дзвонять та питають, що там, як пройшло. Вовчик, ти ж потужний, там, ти ж там з ним там і в туза грав, і в очко, і в покер, в любі ігри там. Карта ж у тебе вже є в рукаві, в штанах, повсюду. Так що чекаємо, завтра буде битва, я вам хочу сказати, ой-ой-ой, потужна. По цій травці зелені, до речі, наш буде бігати за Дональдом Трампліновичем. Ми казати, Дональд, вас все обманюють, Пиня каже вам неправду, я тільки правду кажу, я тільки миру хочу, вони не хотять. Ну, як завжди, все буде дуже потужно. Так що чекаємо, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей. Завтра буде розбірка, я вам хочу сказати, у Майамі.